Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо методику 6 цеглинок 2.0. Ця методика спрямована на формування вміння співпрацювати в парі та команді, вміння зосереджуватися, доводити справу до кінця, починати знов і знов і таким чином розвивати впевненість у собі та своїх уміннях. Сприяє розвитку виконавчих функцій мозку, просторове сприйняття та мислення. Мета сьогоднішніх ігор – це засвоєння дітьми поняття вгору-вниз, вліво-вправо, покрутити, перевернути. Для ігор нам знадобиться 6 цеглинок набір і килимок. Виставляємо цеглинки на старт лінії. У нас вони червоного кольору. Беремо цеглинку блакитного кольору і рухаємо її вниз. Зелену вгору, жовту вниз, синю вгору, червону вгору, зелену вниз, блакитну вгору, жовту вгору, червону вниз, синю вниз. Які цеглинки де знаходяться?
Всі знаходяться на старт-лінії.
Яку цеглинку ви не рухали?
Помаранчеву.
Так, правильно. Наступна гра у нас називається вліво-вправо. Для цього нам потрібно перевернути наш килимок вертикально. Наші цеглинки повинні стояти на старт-лінії. Беремо блакитну цеглинку і рухаємо її вліво, зелену вправо, помаранчеву вправо, червону вліво, синю вліво, помаранчеву вліво, блакитну вправо, зелену вліво, синю вправо, червону вправо. Які цеглинки де знаходяться?
Червона, блакитна і синя знаходяться справа, помаранчева і зелена знаходяться зліва, жовта на старт-лінії.
Яку цеглинку ви не рухали?
Жовту.
Так, правильно. Наступна гра у нас називається «Покрути, переверни». Для цього нам потрібно наші цеглинки викласти на старт-лінію і починаємо рухати блакитну назад, зелену переверни, помаранчеву вперед, червону переверни, Синю назад, блакитну вперед, помаранчеву назад, синю вперед, зелену переверни, червону переверни. Які цеглинки де знаходяться?
Всі на старт лінії.
Так, яку цеглинку ви не рухали?
Жовту.
Правильно, дякую за увагу.